Інформаційний партнер показу «Новое время страны». Время свободных людей.
Група фармацевтичних компаній «Лекхім». Гарантія ефективності, якості та безпеки від професіоналів. «Лекхім». Збережемо здоров'я разом.
Сьогодні на першій шпальті топ п'ять ділових новин тижня. Рік надій та розчарувань. Топ десять найяскравіших цитат першої шпальти за минулий рік. Усюди зростання. Чому в Україні багато вільних вакансій і ростуть зарплати, а роботу знайти складно? Я хочу зробити цей процес простим, аби люди не проходили через цей рій думок. У сухому залишку найабсурдніші цитати року обговорюють ведучі першої шпальти та блогер Денис Безлюдько.
Перша шпальта представляє топ п'ять ділових новин минулого тижня. Ми відібрали найголовніші, на наш погляд, новини і ось що вони означають для усіх нас.
На этой неделе был опубликован отчет топ сто крупнейших украинских государственных корпораций за январь-сентябрь прошлого года. И выяснилось, что они сработали с прибылью в сорок миллиардов гривен.
Ми всі звикли до того, що державні підприємства або приносять збитки, або все крадуть. Але зараз, коли там призначили наглядові ради та вони почали працювати за європейськими правилами, з'явився прибуток. А що буде, якщо усі державні підприємства запрацюють таким чином? Минулого тижня в Україні зафіксовано рекорд. Добовий видобуток газу досяг п'ятирічного максимуму.
Надо заметить, что добыча газа растет благодаря реформам, которые прошли на рынке. После того, как правительство перестало регулировать цену для промышленных потребителей, стало выгодно инвестировать в то, чтобы увеличивать объемы газодобычи. Собственно, именно такая реформа нужна и другим украинским рынкам, в том числе рынку электроэнергии, для того, чтобы он работал эффективно. Международный валютный фонд заявил о том, что он разрешает отложить реформу рынка земли украинскому правительству, это не будет нарушением соглашения между сторонами.
Ми вже говорили про те, що сам президент Петро Порошенко попросив очільницю Міжнародного валютного фонду Крістін Лагард вилучити цей пункт. Таким чином він отримав можливість для маневру перед виборами у Верховну Раду. Надзвичайний стан в українській електроенергетиці був скасований.
Украина в целом смогла решить проблему с поставками антрацита и других видов угля, которые возникли после того, как были экспроприированы украинские предприятия на Донбассе. Решить ее удалось за счет поставок американского угля из США, а также украинского же угля, который окольными путями везут через территорию России. В результате стоимость топлива для наших ТЭС выросла. Таким образом, можно ожидать повышения тарифа для компенсации этих затрат.
На этой неделе вступила в силу норма об отмене обязательных печатей на договорах.
Це загальносвітова та європейська практика. Печатки – це були анахронізмом, який ми отримали у спадок від ес ер ес ер. Втім, важливо не те, чи є в нас печатка, чи немає печатки. Головне – дотримуватися цивілізованих правил ведення бізнесу, як у Європі.
Першей шпальте на этой неделе исполнилось три года.
Для нас це гарна нагода відібрати найкращі цитати наших спікерів, що приходили до нас протягом останнього року, адже в них сконцентрована уся суть того, що відбувається в українській економіці.
Потому что мы давно уже все говорим, что надо, ну, треба судебная реформа, да? А какая судебная реформа идет речь? Это судья, вообще-то она, я абсолютно уверен, что он ничего не знает о нашем предприятии. Правоохранительные приводят уже печатанный ухвал, судья подписывает, не читая, и штампирует. И за счет его подписи штамп предприятие потеряло, допустим, двенадцать часов. Хотя бы судья спросил бы эти правоохранители, налоговых милиционеров, вы простой запрос делали фирме для изъятия документов? Да? Нет, он не может, потому что они взаимосвязаны до такого состояния, что ему это не надо спросить. Это. Ему там завод будет работать, не будет работать, этому судье. Поэтому то, что мы, мне так сказать, то, что сейчас творится, сейчас тоже творится аналогично, как творилось, допустим, до революции.
Сингапурский инвестор, цитату которого мы только что привели, работал в Украине при всех президентах, которые у нас были. И при всех из них натерпелся от государственных органов власти. Нынешние его проблемы с правоохранительными органами и судами говорят о том, что невозможно в Украине создать нормальный инвестиционный климат без того, чтобы не провести судебную реформу, которая за прошедший год, к сожалению, так и не стартовала.
Але є одна гарна новина – найгірше в Україні вже позаду.
For household was very painful. And now there is fantastic chance to adopt the measures via which Ukrainian people.
І тому зараз з'явився фантастичний шанс зробити зміни, які матимуть позитивний вплив на ваших громадян.
Можливо, не всі помітили у нас в країні, але ті, хто живуть за кордоном, відзначають, що ситуація в економіці України покращилася. Більш болючі реформи вже позаду. Сподіваємося, що скоро ми це всі відчуємо на власному житті.
Замість того, щоб прийшло чотири розумних слідчих, які дуже швидко могли би отримати ту всю інформацію, яку їм потрібно в рамках кримінальних справ, у нас приїжджають три наряда Беркута з автоматами, і ми отримуємо на весь світ картинку, коли в офісі ай ті-компанії вриваються озброєні люди. На жаль, так, так у нас працює система правоохорони, яка завжди може знайти якусь проблему в будь-якого бізнесу.
К сожалению, за прошедший год давление на бизнес не снизилось. В прошлом ноябре-декабре было довольно много различных обысков, маски-шоу и вообще проблем у бизнеса. Без преодоления этой негативной тенденции не стоит и рассчитывать на деньги западных инвесторов и на значительный рост экономики.
Корупція руйнує державу, вона демонтує державу, яка просто знецінюється.
Is to be trusted. And therefore people, they don't feel like they live in a strong country.
А люди не відчувають, що вони живуть у сильній країні.
And also a country which is, uh, which has uh, much corruption, uh, it's easy to control economically and politically.
Адже країну, в якій є корупція, легше контролювати як економічно, так і політично.
Втім, є одна річ, яка за цей рік мало змінилася. В нас дуже мало прогресу у боротьбі з корупцією. А це дуже сильно впливає на наш добробут і на економіку в цілому.
Это большая и неотъемлемая часть культуры любого народа. Его кухня и его питание. Поэтому здесь <clears throat> очень большой простор для фермеров. Органическая продукция – это тот сектор, который вряд ли когда-либо вообще заинтересует агрохолдинги. Это тоже сегмент, который будет интересен фермерам, причем он высокорентабельный. Есть другие нишевые темы, например, там, лекарственные растения и так далее.
Интересно, что с июля прошлого года по июль этого в Украине было открыто более тысячи ферм, девяносто процентов из которых открыли выходцы из города. Новая культура производства высококачественных, дорогих органических продуктов питания в Украине понемногу, но набирает обороты. И за этим, вероятно, будущее не только нашего АПК, но и всей экономики страны.
Це свобода досягати своїх власних економічних цілей у рамках етичних норм.
Freedom to uh, pursue your own economic betterment.
Важливим був захист прав власності, не вкради.
Thou shalt not steal is, an, <laughs> is a central part of, of, of what enables markets to work.
Це є ключовою умовою для функціонування ринків.
Минулого року ми говорили як з теоретиками, так і з практиками. Так от перші, ті, хто вивчають причини того, що одні країни багаті, а другі бідні, дали нам дуже простий рецепт. Треба просто виконувати заповідь «не вкради».
Ukrainian gas market uh, uh, has changed a lot in the last three years.
Український газовий ринок сильно змінився за останні три роки. Зрозуміло, після Майдану відбулися великі зміни, проведені дуже сильні реформи.
Uh, so as Engie, uh, we have started uh, with, with, with Gazprom uh, and the fact that Naftogaz has developed the, the gas purchases from the West.
У першу чергу через конфлікт з «Газпромом» і того факту, що «Нафтогаз» почав купувати газ на Заході. Саме тому ми стали першою міжнародною компанією, прямим імпортером газу до країни.
So uh, as Engie, we are very
Мы часто не замечаем то хорошее, что происходит в нашей экономике. Представитель крупнейшей газотрейдинговой компании Engie, который вышел на наш рынок, говорит о том, что сделал это благодаря реформам на газовом рынке, которые прошли после Евромайдана. И именно благодаря этим реформам у нас продолжает расти добыча природного газа, которая достигла в этом месяце максимума за последние пять лет.
Ми мусимо показати решті світу, що це країна, в якій успіх кожного залежить лише від завзяття та ефективності виробництва, а не від якогось впливу чи атак на бізнес.
А ось що розчарувало минулого року, це те, що в нас не змінилася ситуація із тим, хто впливає на економічні рішення в нашій країні. На жаль, це ще олігархи та ті, хто мають доступ до влади.
Это будет э, развиваться по экспоненте так же, как и развитие было смартфонов, так же, как и развитие было э, э, фотоаппаратов цифровых. И я надеюсь, что те производители, которые работают на автомобильном рынке, они не, они не допустят той ошибки, которую допустил Kodak и Nokia. Даже посмотрим по тенденции концерна Volkswagen, да? Они до двадцать пятого года заявили двадцать пять моделей электромобилей. И это уже говорит о многом. Сейчас, если говорить о Украине, я очень надеюсь, что осенью будет принят закон, который отменяет эн дэ эс для, на электромобили. Это действительно будет рост в три-пять раз по сравнению с тем, что есть сейчас.
Иногда за нашими узкими региональными проблемами мы не замечаем глобальных трендов. Они состоят в том, что в ближайшее время электроавтомобили полностью вытеснят двигатели внутреннего сгорания, что поменяет экономику всех стран мира. Именно на такие вещи инновационные и должна смотреть сейчас Украина. Если бы я сейчас открывал свой бизнес с нуля, я бы начал бы торговать электромобилями, либо открыл бы свою ферму по производству органических продуктов.
Потому что экономика Израиля, э, она создана на принципе, что единственный ресурс Израиля – это human capital, это, это люди.
Це, мабуть, моя найулюбленіша цитата з того, що я почув минулого року. Головне – це люди. Якщо створити для них нормальні умови, вони зроблять країну квітучою. Будемо вчитися цьому у Ізраїля.
Ну а о том, какие именно тенденции в экономике Украины наблюдаются с начала этого года, мы решили расспросить у первого заместителя министра экономики Максима Нефедова, который курирует в этом ведомстве реформы. За прошедший год какие основные тенденции в экономике вы можете выделить?
Головне, що сталося в економіці минулого року і продовжується, на щастя, цього року, це повернення до економічного зростання. Україна пройшла дно кризи, яка пов'язана із військовою агресією, яка пов'язана із ліквідацією дисбалансів в економіці, які були накопичені за часів правління Віктора Федоровича. Україна пройшла дуже складний етап торгівельної агресії і була вимушена перебудовувати зв'язки з традиційних ринків країн С Н Д на ринки країн Європи, Близького Сходу, Азії і так далі. Ми бачили зростання вже в четвертому кварталі минулого року. Ми бачимо, що за перший квартал цього року В В П зростає на два з половиною відсотки, незважаючи на блокаду на Сході і інші явища. І це, звичайно, велике досягнення. І це, звичайно, результат важкої праці і, в першу чергу, і українського бізнесу, і українських платників податків, і українських урядовців, які, я теж доклали хоча б трішки свою руку до цього процесу. Такі ж самі тенденції можна побачити і по іншим макроекономічним показникам. Сповільнюється інфляція завдяки жорсткій позиції Національного банку України. Вона вже менше тринадцяти відсотків за перше півріччя в річному виразі. Ми бачимо також дуже позитивні тенденції, наприклад, в транспорті, в будівництві, в роздрібній торгівлі. Для мене ці показники, вони інколи навіть важливіші за інтегральний показник В В П, тому що вони демонструють зростання споживчої активності, вони демонструють зростання інвестиційної активності, які з певним лагом будуть, звичайно, перекладатися у продовження економічного зростання і в подальшому.
За э, последний э, месяц э, был проведен опрос Европейской бизнес-ассоциации своих членов, и выяснилось, что они впервые с две тысячи десятого года поставили оценку инвестиционному климату Украины выше тройки, то есть там три, ну, оценивают, грубо говоря, на троечку, да, там три с чем-то. До этого оценивали ниже. Все время, начиная с две тысячи одиннадцатого года, все время правления Януковича, все время. За счет чего, по вашему мнению, это удалось добиться и в чем причина?
Ну, такі опитування бізнесу, вони надзвичайно важливі в кожній країні, і уряди наділяють їм, приділяють багато уваги, тому що, власне, від оптимізму інвесторів залежить, чи будуть вони вкладати кошти, чи будуть вони створювати робочі місця, чи будуть вони брати кредити і, знову-таки, збільшувати обсяги виробництва, чи навпаки вони будуть стискатися, переходити в такий антиризиковий режим, умовно надягати каску, вдягати бронежилета і думати, як пережити важкі часи. Тому, звичайно, це дуже позитивний сигнал. За рахунок чого він складається? Ну, звичайно, всі зусилля по розвитку бізнес-клімату, покращенню бізнес-клімату, вони кумулятивно, вони дають ефект. Це і скасування е, купи ліцензій, дозвільних документів, це і е, мораторій на перевірки, це і зусилля по дерегуляції, скасування неактуальних і незаконних актів, це перегляд цілої купи законодавства по секторальному принципу, це реформа, яку яку провели стосовно відшкодування П Д В, яке перестало бути найбільш болісною точкою, взагалі, яке є в, ну, взагалі в українській податковій системі і так далі, і тому подібне. Чи означає це, що у нас ситуація прекрасна? Точно ні. Ну, тобто, да, добре, що у нас є позитив, але оцінка на трієчку, ну, мене особисто точно не влаштовує. І, звичайно, ми будемо працювати над тим, аби рухатися далі, наприклад, в тому ж самому рейтингу Doing Business. Я дуже сподіваюся, що ми додамо по результатам цього року десь близько десяти місць. І у нас є, ну, за рахунок цілої купи речей, які вже втілені, починаючи від стандартних підключень до електроенергії до ста шістдесяти кіловат, полегшення реєстрації бізнесу, зменшення, зменшення витрат на податкове адміністрування.
За счет чего?
Партнер програми «Перша шпальта» – компанія «Авангард», лідер аграрного ринку Європи.
Щодня українці думають про роботу. Хтось перебуває у пошуках нових вершин і звершень, а хтось бажає елементарно зробити більше. Утім, будь-кому слід насамперед враховувати реальну ситуацію, що склалася на ринку праці.
Згідно останніх досліджень, в Україні на одне вакантне місце припадає троє бажаючих працювати. Втім, великі компанії скаржаться на те, що знайти гарного спеціаліста в Україні дуже і дуже важко. Ми запитали у компанії HeadHunter, яка спеціалізується на пошуку кваліфікованого персоналу для середньої та вищої ланки, чому так відбувається.
З боку роботодавців є теж таке поняття сформувати команду переможця або сформувати ідеальну команду для себе, для досягнення мети, для розвитку бізнесу, для заробляння грошей, для співпраці з клієнтами в оптимальному форматі.
Утім, які б амбітні плани не будували керівники компаній, вони мають розуміти, що наразі настав час, коли варто прислухатися до побажань працівників, і до цього їх має підштовхувати невтішна демографічна статистика. Населення України зменшується щодня на чотириста двадцять п'ять людей. Лише у дві тисячі шістнадцятому для українців відкрилося тридцять шість тисяч вакансій за кордоном. Це призвело до щорічного зменшення населення на чотириста тисяч. При цьому потреба у працівниках зросла.
Компанія Rabota.ua займається пошуком спеціалістів вже понад сімнадцять років. Тут нам розказали про дуже невтішну офіційну статистику. Із січня дві тисячі п'ятнадцятого року кількість вакансій в нашій країні зросла втричі. За цей самий час кількість професійних працівників у нас зменшилася більш як на мільйон. І це стало відчуватися особливо болюче, коли у нас почалося економічне зростання, а також з'явився безвіз.
В Польщі є можливість поїхати за туристичною візою, познайомитися з роботодавцем, отримати дозвіл на роботу. І є ситуація, здається, по сезонних роботах Польща пом'якшила умови, і тепер безвіз дає можливість короткострокові сезонні роботи в повіті реєструвати і мати змогу робити. А Вен-, Угорщина загалом по туристичних візах дозволяє працювати.
Збільшення попиту за кордоном призводить до зростання попиту на працівників саме тих спеціальностей, дефіцит яких гостро відчувається в Україні.
Це швей, це слюсарі, складальники, кромкувальники, таке інше. Якщо ми кажемо, якщо ми кажемо про банківську сферу, наприклад, це касири. А якщо ми кажемо про а, сферу гостинності, це кухарі. Якщо ми кажемо про продавців, це хороші продавці, менеджери з продажів.
Безумовно, професіонали мріють про закордонні заробітки. Згідно опитувань сайту Робота крапка ю а, сорок два відсотки українських працівників хотіли б назавжди виїхати з країни. Ще тридцять вісім відсотків воліли б отримати досвід у закордонній компанії і повернутися. І лише п'ятнадцять відсотків вважають, що можуть реалізувати свій потенціал на батьківщині. Решта ж просто переконана, що збудувати кар'єру за кордоном неможливо.
Все це тривожний знак для українських компаній, яким слід більш уважніше придивлятися до того, що шукають їхні працівники.
На сьогодні дуже часто вже українці називають такі поняття, як цінності компанії, для них важливі, мікроклімат в компанії, можливість розвиватися і рости для багатьох наших співгромадян – це теж дуже важливі елементи.
У докризові часи все було дуже просто. Роботи було мало, а бажаючих працювати багато. Тому роботодавець міг пропонувати будь-які умови праці. Зараз все змінилося, і роботодавець мусить займатися управлінням людськими ресурсами або ейч ар.
У радянські часи на підприємствах існували кадрові відділи. Тепер вони називаються інакше ейч ар, тобто Human Resource, дослівний переклад з англійської – людський ресурс.
Сьогодні H R стає однією з ключових фігур бізнесу, бо бізнес стикається з дуже великою проблемою трудових ресурсів.
І це добре розуміють у найбільших українських компаніях.
Всі успішні бізнеси в Україні мають своїх H R, мають команди H R. Якщо ми подивимося на е, топ сто українських компаній, жодної компанії без H R-служби не існує в цих топ сто.
І це не дивно, адже однією зарплатою людей не втримати.
Виявилося, що дуже багато людей, третина від тих, хто це пропонував, ладні піти на таку саму зарплатню, але на більш цікаві умови роботи. Наприклад, якщо робота ближче, який цікавий проєкт, можливість підвищення заробітної платні в більш близькій перспективі, ніж на цьому місці роботи, кар'єрний зріст, гарні умови праці.
Така послідовність завдань: знайти потрібний персонал, навчити його тому, що потрібно, і втримати в себе. Тоді буде успіх.
Робота ейч ар налічує чимало нюансів. Про деякі з них ми розпитали у відомого у світі спеціаліста з організаційної психології доктора Ефрат Голдрат-Ашлаг. Вона є автором наукового метода «Діамант», який дозволяє людині знаходити нові можливості для розвитку у професійному і особистому житті. Ексклюзив першої шпальти.
I think, uh, that a lot of our viewers, especially those who are in business and studied in business school, know about your father and you work with him.
Я думаю, що чимало з наших глядачів, особливо тих, хто вчилися у бізнес-школах, знають вашого батька, автора теорії обмежень, доктора Еліяту Голдратта, і про вашу співпрацю з ним.
And, uh, but I know that you have your own method.
Та я знаю, що у вас є особистий метод.
Could you explain us, you know, what is the main objective of that method?
В чому його суть?
Most people who are familiar with T O C are familiar with the business applications of T O C, whether it is the production application, the project management, the distribution, and more recently, the new applications of uh, T O C for um, governments and other applications.
Чимало людей знають про теорію обмежень, про те, яким чином вона застосовується у бізнесі, на виробництві, в управлінні проектами, у дистриб'юції. Нещодавно її почали використовувати у державному управлінні, але куди менше людей знають, що ті ж самі принципи та ідеї теорії обмежень можна використовувати для особистого розвитку.
And I think less people know that there is also another application of a theory of constraints.
От саме цим я і займаюся.
And how exactly do you help people, you know, to find their goal, to find happiness?
Як саме ви допомагаєте людям відшукати свою мету чи то пак щастя?
I think people, uh, would like to think on their own um, what it is that is the right area for them to choose their careers.
Я думаю, що людям подобається думати власною головою про те, що їм слід робити для того, аби обрати правильну кар'єру та краще підготуватися до нових обставин, зрозуміти, що вони роблять добре, а що їм подобається і що найліпше пасуватиме їх особистості.
People would like what they love to do, what, what, uh, uh, they're good at, what is meaningful to them, and what would be a good fit to their Personality. But when they're starting to think about it on their own, the spaghetti starts.
Коли вони починають думати про це самостійно, в голові починають роїтися думки.
And it, it's very hard to think about all this without saying, this is too much, this is hard.
Відтак дуже важко почати думати про це і не прийти до висновку, що то занадто складно.
You know what? I'll think about it tomorrow.
Ліпше я подумаю про це завтра. Звісно, що на ранок ніхто вже про це не думає.
And I'll think about it tomorrow, and then the years go by. So what I'm trying to do, uh, I'm trying to develop simple exercises and simple approaches, logical approaches that we can also test with our emotions if they work.
Тож я намагаюся розробити прості вправи та логічні підходи, але такі, які ми могли б оцінити через наші почуття. Я хочу зробити цей процес простим, аби люди не проходили через цей рій думок, адже вони націлені на гарне життя і хочуть зробити правильне кар'єрне рішення.
In order to make it easy, so people will not go into this spaghetti if they are determined to have a good life, a full life.
А про що йдеться?
Like what? Uh, they may choose a profession or they may choose the skills to develop.
Про професію чи навички для розвитку?
Disseminate our efforts and strengthen each link of the chain.
Все залежить від того, що є найслабшою ланкою. В теорії обмежень ми завжди розглядаємо послідовність ланок.
If we are truly about making the chain stronger, let's look for the weakest link and focus on strengthening it.
Якщо ми справді хочемо зміцнити весь ланцюг, то давайте визначимо найслабшу ланку і зосередимося на тому, щоб зміцнити саме її.
So for some people, the weakest link is they're not, they're not really sure what are their talents, but they're pretty good, uh, uh, as far as their intuition about other things.
Приміром, для декого найслабша ланка у тому, що вони не знають своїх талантів.
This is what they need to think about.
Інші добре усвідомлюють свої сильні сторони, але вони не впевнені у тому, яким чином їх краще застосовувати.
They're just not sure what would be a good fit as far as what type of organization to work in.
Це їх слабка ланка, і вони мають на цьому фокусуватися.
So if this is the weak link, this is what they need to focus.
There are different personalities of people.
Існують різновиди людських особистостей.
Some of the personalities that you described, in my old view, or maybe many people would consider those people are lazy or not.
Часто ми, я та багато інших людей звикли вважати власників певних характерів лінивими. Вони намагаються їх змінити. То що ви пропонуєте робити, коли хтось нещасливий або погано працює?
When you have a case when somebody is not happy or not working or not disciplined, what would you suggest uh, a boss to do?
Що робити керівнику? Дуже часто буває так, що коли ми бачимо, що хтось невдоволений роботою, недостатньо мотивований, то це завдання керівника з'ясувати, що саме не так з його працівником.
Many times, if you find someone that is struggling at work, that is not dedicated enough, that is not motivated enough, the responsibility of the manager, the direct manager, is to figure out what went wrong there.
І часом це дуже прості речі, наприклад, когось не почули.
He was frustrated with someone and there was no one to listen to.
Але якби хтось звернув увагу, послухав та вирішив проблему, то це зробило би робітника щасливим.
But as soon as someone listened to him and helped him fix, you see his motivation flourishing again. I'm afraid it doesn't work that way.
Я просто хочу зазначити, що якщо ви не приділяєте людям уваги, не хвалите їх за те, що вони роблять свою роботу добре, не обговорюєте те, яким чином їм слід покращити свою роботу наступного разу, то люди із часом втрачають мотивацію.
If we don't follow up on people, if we don't give them, you know, a pat on the back for doing a good job or, or some feedback of how to do better for next time, people gradually lose motivation.
Такою є людська природа.
It's human nature.
У сухому залишку найабсурдніші цитати року обговорюють ведучі першої шпальти та блогер Денис Безлюдько.
Привет.
Привітулі.
Привет.
З якої нагоди свято?
У нас три года нашей программе. И в этой связи мы решили отобрать самые нелепые и самые странные цитаты, которые были в нашей программе. Ну и, собственно говоря, тебе их показать.
О, цікаво. Так я ще не святкував.
Ну, почнемо. Ось перший призер нашого рейтингу Олексій Вадатурський, власник Нібулону, зернової компанії. Він обурений тим, скільки паразитів у нашому зерні.
Досить українцям нам повинно бути стидно кормити населення світу пшеницею після клопа черепашку.
Я не розумію, а чому нам повинно бути соромно за те, що ми годуємо зерном після клопів черепашок? По-перше, якщо ці ніндзя-черепашки їдять це зерно, там немає хімії та ГМО. А по-друге, нашому уряду не соромно годувати весь світ обіцянками реформ, а от зерном, значить, соромно.
А вот цитата одного очень большого специалиста по рынку труда Алексея Зволинского в интервью нашей программе.
Там в Донецкой области встречался как раз с фермерами, такие средней руки, там двадцать пять пятьдесят тысяч гектаров, ну, такие серьез, серьезные фермеры. И они категорически отказываются из местных техникумов брать людей. А на вопрос почему, они мне рассказали, хохма, говорит, представляешь, говорит, Джон Дир наш тракторист открыл, сорвал пломбу, э, ну, с вечной гарантией и стал на фуфаечке быстро разбирать. Пока <laughs> бригада добралась, э, ремонтная, которая умеет с гарантией работать, уже, говорит, все, мы гарантию потеряли.
Так наші люди такі. Розібрав Джона Діра, зібрав Джона Діра, получився трактор Білорусь. Ще на мопед залишилось.
А ось цитата від Юрія Косюка, власника Миронівського хлібопродукту. Виявляється, німці захоплюються нашими курами.
Например, не так давно было очень интересное заседание Союза птицеводов в Германии. И один из руководителей этого союза, когда его спросили, какая перспектива э, птицеводческой индустрии Германии, он сказал: «Украина».
Так я не здивований. Українська курка, вона що? Вона росте у любові. Українська мова, вона мелодійна і курки щасливі. А німецька що? Weg, zurück, Hände hoch. Це ж один стрес.
А еще у нас был Сергей Подгородецкий, это глава компании «Атласджет Украина», такая авиакомпания. Он рассказал про то, как им работается на украинском рынке, когда Минтранс лоббирует все время интересы МАУ Игоря Коломойского. Я рассказал на примере заправочного бизнеса, как это выглядело бы, поскольку, собственно говоря, бывший министр транспорта пришел из заправочного бизнеса.
Когда, например, вам соучредители говорят, вы должны открыть сеть заправок. Вы открываете сеть заправок, но у вас есть одно условие. Вы свои заправки открываете далеко через поле под лесом, а господин Коломойский открывает на центральной трассе. После того, когда вы достигнете определенного уровня реализации своей продукции там под лесом, вам, может быть, когда-то разрешат встать на центральную трассу. Он слушал внимательно, говорит, есть у вас аргумент возразить? Или вы готовы своих убедить учредителей, что это правильное движение? Давайте пойдем под лес и будем удивлять всех крестьян, которые будут приходить и... Что творят? Что творят?
От Коломойський хитрован. А от прикинь, приходить він відкривати банк в Україні. Ну, кажуть, та раді Бога, відкривайте, але депозити брати не можна, кредити видавати не можна, відділення відкривати не можна, навіть комунальні приймати теж не можна. А так все окей. Welcome to Ukraine, нехай щастить.
Ну а завершим мы цитатой Павла Мороза. Это бывший министр юстиции, который рассказывал о том, каким образом рейдеры воруют чужое имущество при помощи нотариусов.
Дійсно, хакери
Звертались до нотаріусів, чи заходили до комп'ютерів нотаріусів, чи державних реєстраторів, які не відповідали технічним засобам безпеки, і вкрадали їхні ключі. Були випадки, коли вони відправляли нотаріусу якийсь файлік там з мультиком і казали: слухай, ну давай о шостій, коли в тебе закінчиться робочий день, будь ласка, подивись цей мультик, іди собі відпочивай. А це був троян, завдяки якому вкрадався ключ, і під цим ключем нотаріуса проводилась реєстраційна дія. Звісно, що довести провину нотаріуса тут неможливо.
Так це ж ідеальна відмазка для НАБУ. От прикинь, приходять до тебе і кажуть: пане Гавриш, а звідки у вас мільйон кешем? А ти такий: та я тільки мультик подивився та спати ліг. А вночі ще сімдесят квартир на тебе запишуть. Такі діла.
Група фармацевтичних компаній «Лекхім». Гарантія ефективності, якості та безпеки від професіоналів. «Лекхім». Збережемо здоров'я разом.
Партнер програми «Перша шпальта» компанія «Авангард», лідер аграрного ринку Європи.
Інформаційний партнер показу «Новое время страны». Время свободных людей.